Велософі у нас з вами тридцять відсотків на омегу три. І говорити про неї багато, ми, в принципі, дуже багато про неї говоримо, ну, але ви маєте розуміти, що як мінімум є один важливий фактор, чому вона має бути в нашому раціоні, бо її немає в нашому організмі, і наш організм її не може синтезувати, і омега три до нас може прийти тільки жирними рибами та жирними сортами риб і свіжими сортами риб. Тому а, змоги у нас такої немає, але у нас є змога підсилювати а, саме з капсулами. Чому саме омега три від Oriflame? Тому що є п'ять ступенів очищення. Це дуже потужно. Друге, це сертифікація спільнотою Friends of the Sea. Коли ми говоримо про найчистіші взагалі водні ресурси, де ми беремо цю рибу. Третє – це капсула-оболонка, яка а, зроблена з риби. Да? І четверте – це те, що вона працює. Да? Тут я написала мозок, серце, здоров'я очей, а тут, ну, я хочу, щоб ви розуміли, тут є робота мозку, еластичність нашої шкіри, чи, робота серця, це чисті судини, це менше запалення. Тобто в неї як мінімум п'ять ефектів. І, звісно, ще одна дуже важлива річ – це те, що є науково доведені речі. Ми не можемо просто використовувати омегу три, якщо там не буде Д Г К і Е П К. Це жирні кислоти, які стимулюють і роботу нашої нервової системи, роботу наших, нашої психіки, взагалі, які працюють над нашим мозком і взагалі над нашими очами. Тому це потужний продукт, який ми маємо просувати, і сьогодні на нього знижка тридцять відсотків. Другий продукт – це тридцять п'ять відсотків на морський кальцій, вітамін Д. А про що тут? Про те, що після сорока взагалі у дівчат уповільнюють, да, починається, ми говорили це, коли ми запускали новий Restore, що, ми, що жінки третину свого життя вони проводять в періоді менопаузи або перименопаузи, взагалі це починається в середньому після сорока. Після сорока в нашому організмі стає менше кальцію. З менопаузою кальцію взагалі просто, він просто вимивається з наших кісток. Тому підтримувати для профілактики комплексом морський кальцій, вітамін Д ми маємо цим продуктом. Унікальність його в тому, що він ще й Він жувальний, що тут є вибір, ви можете або одну, одну або дві таблетки вживати, вони достатньо комфортні. А, говорячи про кальцій, вітамін Д, у нього є посилення, бо цей комплекс аквамін, який ще додатково підсилений сімдесятьма двома мінералами. Це ж не тільки про кістки, щоб ви розуміли, взагалі мінерал кальцій, вітамін Д, як солодка парочка Твікс, вони допомагають і в роботі нервової системи, і в м'язах, і в крові, і в нашому кишечнику. Це метаболізм, обмін речовин, це здоров'я імунної системи. Тому а, продукт зі знижкою тридцять п'ять відсотків пропустити просто неможливо. Кому б я рекомендувала? Взагалі всім дорослим. Причому, ну, наприклад, для жінок після сорока пропувати навіть, ну, от прям брати курсами на сезон. Місяць п'ємо, а далі відставляємо, п'ємо щось інше. Для того, щоб завжди тримати рівень кальцію в нормі взагалі. А ще одна така порада від себе, що кальцій вживається після четвертої години вечора, і він вживається а, саме з харчуванням, з їжею. Це, бо вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, і він має бути розчинений саме а, з їжею. Третій продукт, який ми з вами а, в категорії волосові, це морський магній, вітамін Б шість. тридцять п'ять відсотків знижки. Продукт, який вживається ввечері, тобто є з вечерею, але тут і магній, і вітамін Б шість – це водорозчинні продукти, тому навіть якщо ви повечеряли о восьмій, а вирішили магній випити о дев'ятій, то нічого вечора, то нічого страшного. Але і магній, і вітамін Б шість, вони в синергії працюють над тим, щоб ми з вами не впадали, в, перше, в стрес, друге, ми з вами мали ментальне здоров'я, і третє, у нас була змога відпочити і оновитися під час здорового сну, адже це для нас дуже важливо. Отже, у нас з вами тут є магній, і він також посилений комплексом аквамін сімдесятьма двома від, сімдесятьма двома мікроелементами. Цей комплекс – це допомога нам з вами для відновлення, він працює на нервову систему, на мозок, він приймає участь в роботі наших м'язів. І щоб ви розуміли, він нормалізує роботу гормонального нашого фону. Тому продукт, який неможливо пропустити, це А також магній, вітамін В шість. І для українського населення, я хочу сказати, це дуже важливо. Ми з вами живемо в стресах, ми з вами живемо в стресах від новин, в стресах від а, війни. І для того, щоб максимально триматися, бути спроможними вистояти, дарувати людям красу і говорити про красу, це той must have. Звісно, від себе додам, що магній, я його почала вживати, наприклад, ще в січні, але вживаючи в дев'ять вечора, в десять, знаєте, у мене кнопочка вимикалася, я вже спала. Тому а, рекомендую від себе продукти, якщо ви його не встигли саме прийняти а, в, до уваги в своєму власному вживанні, скористайтеся пропозицією знижка тридцять п'ять відсотків.